Вітаю, YouTube! Це канал Lazy I T і чергове відео з курсу Script Kiddie From Zero to Zero. Сьогодні я розкажу вам про фішинг. Що таке фішинг? Ну, тут навіть легко здогадатися з самої назви. Це атака так званої когорти соціальної інженерії, коли вас хочуть піймати на крючок як рибку. Найчастіше фішинг відбувається шляхом надсилання жертві якогось е, імейлу, в якому є якийсь е, зараджений, заражений файл, посилання туди, куди не треба заходити, чи щось таке інше. Для цього найкращий захист від фішингу – це навчання. До речі, тут сторіночка в Вікіпедії, я дам на неї посилання. Можете почитати, є різні підваріанти, да, бачите, whaling, коли зловмисник полює за кимось із верхівки і так далі. Може бути ес ем ес, фішинг, voice phishing і так далі, тому подібне. Як вже сказав, найкращий захист від фішингу – це навчання. Розуміти, як це працює, які, на що треба звертати увагу і які можуть бути взагалі, ось, наприклад, з поштою проблеми та варіанти. А для цього найпростіше це розгорнути самому фішинг-інфраструктуру, налаштувати і провести таку атаку проти себе і зрозуміти, як це працює, тоді буде вам набагато легше не попастися на гачок. Тож давайте сьогодні цим і займемося. У нас є цікавий досить фреймворк gophish, який вже у нас створений спеціально для того, щоб генерувати фішингові листи. Він може підробляти сторінки, багато там є темплейтів готових. Але е, сам фреймворк вам не дасть е, якогось такого результату. Навіть самі себе зафішити ви навряд чи зможете. Ваш, ваш банальний Gmail чи якийсь інший поштовик е, просто заблокує це як фішингову атаку, бо поштовики зараз теж розуміють, що це таке і як від цього захищатися. Досить непоганим варіантом є підняти свій поштовий сервер, причепити на нього gophish, купити доменне ім'я, прив'язати його до поштового сервера, знову прив'язати все це з gophish, і ось у такій зв'язці проводити уже фішинг. Нагадаю, що такі речі можна проводити виключно на собі або на людях, на які ви маєте дозвіл на це. Наприклад, може якась компанія замовити вам фішинг своїх співробітників для того, щоб перевірити їхню підготовку, але це мають бути легітимні дії. Ні в якому разі не можна цього робити зі злим умислом.
Тому давайте сьогодні почнемо. Мабуть, спочатку вам покажу домен. Я не буду зараз реєструвати, я не буду проводити прямо всю настройку на сто відсотків, але основні моменти покажу. Якщо у вас залишиться питання, під відео задасте, я вам розповім. Отже, у мене є домен на домені GoDaddy, бо вони тут дешеві і легко їх тут купувати. Ось тут відкриті записи, які потрібно налаштувати. Давайте я покажу трошки більше. Ось п'ятдесят. Щоб було видно всі. Бачите? Досить велика кількість тут налаштувань. Е, навіщо це потрібно? Це потрібно для того, щоб прив'язати цей домен до ай пі-адреси, на якій знаходиться поштовий сервер, для того, щоб налаштувати цей домен таким чином, щоб поштовики, щоб для поштовиків він виглядав наче легітимний, щоб у нього, у них не виникала підозра, що це якийсь фішинговий домен чи щось таке інше. Де всі ці налаштування знайти, як їх зробити, я вам зараз покажу. Просто хотів показати, як це виглядає уже в налаштованому домені. А в принципі, у нас є ось дуже цікава стаття налаштування поштового серверу mailcow. Дивіться, ось тут на початку якраз і розповідають ось вимоги до сервера, який вам потрібен, і налаштування оцих усіх запитів. A-Records, Chain Records і так далі. M X Records, R D N S. Ось все, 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 все. Вам потрібно просто налаштувати по цьому гайду, і все буде працювати. Після того, як ви налаштували, не забувайте, що в ідеалі домен має бути зареєстрований мінімум тиждень, а то і десять днів. Він, типу, відлежується. Бо якщо ви почнете якусь підозрілу активність з домену, який був щойно зареєстрований, вирогідність, що ви попадете в спам-ліст, набагато більше. Можна перевіряти, досить є непоганий ресурс. Ну, неважливо, ось так він виглядає, там десять чекбоксів. Ваш, е, вам потрібно набрати десять з десяти. Це значить, що у вас домен налаштований правильно, він е, довше ніж тиждень існує на просторах інтернету і все таке інше. Знов таки, як бачите, тут все дуже детально описано. А ми якраз зосередимося на налаштуванні самого е, mailcow сервіса. Він установлюється дуже просто. Ось тут є у нас інструкція. Я зареєстрував сервіс, сервер на сервісі Vultr. Він, до речі, набагато слабший, ніж рекомендовано, бо я не буду з нього нічого запускати. Просто покажу, як все це працює. Отже, запускаємо наш PuTTY, підключаємося по S S H.
Apt-get update, apt-get upgrade бажано зразу зробити. І починаємо далі виконувати ось такі прості команди. Спочатку у нас, це, до речі, просто скрипт відкритий, але я з нього візьму командочки і завантажу те, що нам потрібно. Да, спочатку Docker. Якийсь час це у нас займе. Після того я його включу, щоб він запускався разом зі стартом системи. Після того я його запущу, щоб він був запущений. У нас іде тут установка. Навіщо Docker? Docker – це контейнер, я трошки верхньорівнево поясню, в якому вже розгорнутий mailcow сервер. Ви просто берете готовий зліпок, ставите оцю Docker-систему собі на сервер, запихуєте туди mailcow зліпок, запускаєте, і все готово. Вам не потрібно налаштовувати, бо все вже налаштовано всередині контейнера. Отже, Docker готовий. Запускаємо його. Вірніше, enable, да? І тепер ми його запускаємо. Він стартанув. Давайте перевіримо, чи він у нас працює. Для цього старт поміняємо на статус. Зелененьке працює. Окей. Тепер у нас ось така ось командочка. Нам потрібен Docker Compose. Теж ще одна частинка докера, яка нам потрібна буде для роботи. Робимо його, надаємо йому X в правах. Да? Це значить, що цей файл стає виконуваним. Да? Тобто ми можемо його запускати. У нас немає прав, у нас, але ми можемо зробити ось так. І, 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 і no such file or directory. А, а чому? У нас завантажився він чи ні? Давайте спробуємо перейти в цю директорію. Добре, що тут виникають помилки. Якщо у вас будуть виникати такі самі. Угу. Немає цієї директорії, чогось він у нас не завантажився. Давайте подивимося на команду, чи всю я її скопіював. Ось так. Ось так. М-м, трошки розтягнемо. Да, наче все. Ось якщо ми зараз сюди перейдемо. Давайте просто повернемося. Наприклад, ось у bin. Є у нас тут Docker Compose.
Да, довелося все набити, щоб туди попасти. А, not a directory. Ну да, логічно, це не директорія, бо ми ж намагаємося йому дати права chmod плюс X. Яка ж це може бути директорія? А чого тоді у нас зразу? А, я розумію, бачите, docker compo. Я не скопіював букву S. І ось у нас цей обрубочок. А нам потрібно було docker compose. Добре. Ще раз запускаємо chmod уже з правильним шляхом, і все працює. Дурна помилка, але добре, що вона виникла. Можливо, хтось щось десь так на таке натрапить і буде знати, як його побороти. А після цього перевіримо, які у нас відкриті порти. Це для того, щоб у нас не були зайняті потрібні нам. Е, немає NetTools. Поставимо, ну, бо це свіжа версія. Е, це нам потрібно для того, щоб перевірити, чи наші порти не зайняті якимось іншим сервером. Сервісом. Давайте знову його запустимо. Нічого не вибило, значить, у нас всі порти вільні. Далі беремо наш е, зліпок mailcow, те, про що я казав, у форматі Docker, і клонуємо його нам на ноутбук. Після того, як клонування завершено, переходимо в папку, яку ми тільки що затягнули, і запускаємо цей наш файлик generate config dot S H, скриптик верніше, який нам зробить конфіг для нашого mailcow. Ось я тільки не пам'ятаю, чи він довго е, запускається. Дивіться, ось тут він просить е, сервер hostname. Е, це не домен, який ми купили, ну він, собственно, пише тут, а саме hostname можна залишати таким, як є. Е, так, точніше, не таким, як є, знову, да, помилився, добре. Окей. Він зараз запросить. Ми візьмемо ось цей ось наш hostname з нашого сервера. Так, де у нас тут? По-по-по-пом. Settings. Да. Ось. Reverse D N S. Скопіюємо. Time Zone залишимо звичайну. Антивірус. Ну, добре, давайте його відключимо.
Поставимо master. І на цьому у нас кінець. Да? Все, у нас налаштувався наш mailcow. Нам би набагато більше було потрібно налаштувань робити, якби ми не робили це через Docker Compose. Тепер давайте запустимо наш сервер і побачимо, як він виглядає. Для цього робимо pull. Зараз все це стане плюсиками, а потім зробимо Compose Up. Да? Грубо кажучи, спочатку потягли, потім запустили. Якийсь час це займає, але знов-таки порівняно з тим часом, який нам би знадобився для того, щоб зробити все це руками, це дуже швидко. Ще раз нагадую, зараз ми налаштовуємо тільки поштовий сервер, на який ми можемо прив'язати наше доменне ім'я і матимемо свій власний поштовик. Наприклад, це буде домен lazy I T крапка com, і можна буде робити там пошту admin собака lazy I T крапка com, яка буде жити на ось цьому сервері mailcow поштовому. А, так, готово. І тепер Compose Up. Пішли запускатися наші контейнери, всі мають гарненько стартанути. Це буде значити, що все у нас добре і все відбулося як потрібно. А, так, ну трошки давайте зачекаємо. Після цього ми зможемо перейти ось за цією адресою нашого сервера і побачити там наш почтовик. Давайте подивимося, чи у нас все запустилося. Ще стартує, але якась частина вже пішла. Ось наш mailcow. А, у нас є тут окремий сервіс, який називається Sogo. Ось це. Він відповідає саме за надсилання отримання почти. Якщо mailcow – це налаштування, спробую вам пояснити, поштового сервера, то Sogo – це налаштування поштових скриньок і всього такого. У нас тут зараз стан, якщо я не помиляюсь, да, адмін муху. Давайте його віб'ємо і зайдемо. Адмін муху. І ми отримуємо доступ до нашого поштового серверу. Тут ми маємо підключити, тут ми можемо створювати поштові ящики, бачимо завантаження. Ще не всі навіть контейнери завантажилися, бачите, а ми вже зайшли. Ай-яй-яй-яй. Ну, менше з тим. Ось тут ми підключимо наш D N S-сервер, не D N S, ну да, D N S-сервер, наш домейнний сервер.
В налаштуваннях створимо наші ящики і так далі, тому подібне. Ось тут в конфігурації, якщо я не помиляюся, все це є ось в цьому мануалі. Більш детально, як налаштовувати саме сервер після того, як він запустився. Да, ми додаємо наш домен, потім, коли у нас домен створено, можемо створити, додати поштову скриньку, вони тут будуть в списку і все так далі. Після цього, як у нас є поштова скринька, ми можемо перейти в інтерфейс. Угу, так і є. Просто до адреси ми додаємо sogo. І ось тут, коли ми створили поштовий ящик, ми заходимо з нашим логіном, паролем і отримуємо інтерфейс звичайного поштовика, де можна написати письмо, відправити лист і так далі, тому подібне. Ось на цьому етапі, коли у вас налаштований поштовий сервер, прив'язаний домен, в домені налаштовані всі потрібні штуки, як я вам показував, ось такі. Сервер відлежався більше там, десяти днів, краще десяти. Ви можете приступити до другої частини, а саме налаштування gophish. Для цього ми переходимо ось сюди у наш gophish, Installation. Є різні варіанти установки, але ми спробуємо ось такий. Так, у нас є остання версія для Linux шістдесят чотири, ось вона. Скопіюємо посилання, перейдемо сюди, давайте повернемося вверх. І зробимо в get наше, скачаємо <coughs> наш gophish. Ось він у нас. Тепер нам потрібно його розархівувати. Окей, у нас є команда unzip, беремо наш gophish, розархівували. І він прямо нам всю папку, ну це трошки негарно, треба було робити це окремо, але зараз просто показую головні принципи. Після того, як ми завантажили наш gophish, нам потрібно зробити chmod. Давайте покажу, що в папочці у нас лежить. У нас є файлик gophish. Він вже зелений, він вже отримав статус виконання, але покажу, як це, це зробив. Gophish. Ось так. І е, поміняти файлик config точка json.
Ось тут нам потрібні нулі, щоб він у нас світився на зовнішній адресі. А ось тут нам потрібен порт, відмінний від вісімдесятого, і у мене вісімсот перший, бо на вісімдесятому він у нас уже зайнятий mailcow. Після цього нам потрібно відкрити, у нас є firewall статус, відкрити порт три три три. Як бачите, тут він вже відкритий. Я зробив це ось такою командою. U F W allow три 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 три. І після цього запускаємо наш gophish. Він у нас запустився на порту чотири трійки. Переходимо по цій адресою, за цією адресою і попадаємо в інтерфейс gophish. Тут у нас, по-моєму, адмін gophish чи якось. Так, давайте, де у нас тут стандартні credentials. Адмін gophish, да. Installation. Ой-ой-ой, десь я його загубив. Адмін і gophish. Десь я зайвий пробіл поставив. Нет? Чому? Uh, we have default username admin and password gophish. Все правильно. Давайте подивимося, що у нас тут. До речі, у нас тут лог є. Uh, Starting admin service. А, да, дивіться, уважно треба читати. Uh, please login with username admin and password. Ось такий. Бачите, він нам прописав password після запуску. Тож ми беремо цього адміна і пароль. О, я, по-моєму, його закрив, да? Ай-яй-яй. Запустимо ще раз. І у нас вже буде і пароль новий. Так. Е, потрібно встановити наш новий пароль. Окей. І ми попали вже всередину нашого gophish. Тут ми, відповідно, робимо кампанію, додаємо користувачів, додаємо email templates, landing pages, профайли. Ось всі ці штуки вже налаштування самої фішингової кампанії. Я не буду показувати, як це робити, бо я підозрюю, що YouTube мене за таке накаже. Але це дуже добре розписано в документації gophish. І ось цей landing page – це дуже класна штука. Дивіться, import site. Можемо взяти якийсь сайт, да хоч би той самий Google, H T T P.
google крапка com. Тільки треба точечку. І він створить нам клон сайта Google. Він не буде ідеальний, але допрацювати його трошки ручками, і він буде виглядати як справжній. І прямо посилання в листі буде вести на підробний Google. Ви зможете перехопити всю, всі дані, які ось тут користувач є, якщо по ньому перейде. Починається вже повноцінний серйозний фішинг. Отже, давайте підсумуємо. Для того, щоб провести фішинг навчання, а я ще раз наголошую, що це можна робити тільки з дозволу, тільки на своїй інфраструктурі з самим собою. Вам в ідеалі потрібно три речі. Домен, який правильно налаштований і якому більше десяти днів. Вам потрібен поштовий сервер свій власний. Для цього я пропоную вам mailcow. Як бачите, він дуже просто ставиться. І сама фішингова панель, тут я вам пропоную gophish, теж він дуже просто ставиться, у нього гарна документація і ним легко користуватися. Коли ви налаштували перше, друге, третє, ви можете провести фішинг-атаку на самого себе або на своїх знайомих, з якими ви погодились раніше, і побачити цей механізм вживу, зрозуміти, на що потрібно звертати увагу, особливо під час налаштування ось цих кампаній і темплейтів. gophish буде вам підказувати, які хитрощі є для того, щоб надурити кінцевого користувача, кінцеву жертву цього фішинга. І коли ви ці всі штуки пройдете самостійно, ви потім будете на них звертати уваги і самі, ну, я надіюсь, що не попадетеся на фішингову атаку. Отже, на цьому все. Якщо у вас залишилися питання, залишайте їх в описі під відео або в нашій групі в Телеграмі, а також тепер і на сервері у Дискорді. Всім дякую, слава Україні!